Далі говоримо про ситуацію у зоні відповідальності Сил оборони Півдня України. Зараз на прямому зв'язку із нашою студією керівниця прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Пані Наталю, доброго ранку. Вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Пані Наталю, розкажіть, будь ласка, як минула ця доба у зоні відповідальності Сил оборони Півдня України? Що відбулося вночі?
Пані Наталю, на жаль, не чуємо зараз вас. Будемо пробувати налагодити зв'язок. Не чуємо. Повернемося буквально за мить.
Життя в окупації та мілітаризація півострова, терор та переслідування наших співгромадян, спротив та перспективи деокупації. Ці та інші теми обговорюємо в проєкті «Кримські питання» в ефірі всіх місцевих каналів Суспільного мовника. Крим завжди на часі.
Розповідаємо про своє, достовірно про те, що відбувається на півострові. Суспільне новини Крим на місцевих каналах Суспільного. Щобудня о 20:53.
Отож, на зв'язку з нашою студією Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, перепрошуємо за ці проблеми зі зв'язком. Скажіть, будь ласка, як минула ця доба у зоні відповідальності Сил оборони Півдня України?
Ще раз вітаю. Дійсно, доба пройшла порівняно спокійно, напевно, як і для всієї території України. Це певна ознака того, що ворог має намір зараз провести аналіз своєї попередньої тактики, аналіз тих дій, які йому вдаються більш успішними, і готувати цілком ймовірно наступні атаки. Атаки далекого впливу, тобто ракетні і або дронові. Ми бачимо, що наближаються відповідні дати, значущі для України. Ворог продовжує тяжіти до сакральних дат. І зараз відбувається очевидне злагодження сил. Ви бачили багато разів повторені повітряні тривоги, пов'язані з вильотами мігів. Нагадаю, що це не просто носії аеробалістичних ракет, які загрожують всій Україні, а ще й спосіб виявлення систем протиповітряної оборони, які приводяться в готовність, коли відбувається така ворожа активність авіації. Зараз ми говоримо про певну паузу, в тому числі і на обстрілах в напрямку Херсонщини правобережної. Не зовсім пауза, що зовсім не стріляють, а в сенсі тому, що значне зниження потенціалу ворожого. Така снарядова тахікардія, яку ми спостерігаємо, в них раптово підвозяться снаряди, вони починають посилювати обстріли, потім, втрачаючи чергові склади боєпостачання, не можуть забезпечити логістику і деякий час суттєво знижують обстріли. Така ситуація, в принципі, диктується роботою сил нашої оборони, оскільки ми відпрацьовуємо по глибоких тилах для того, щоб була ускладнена логістика, і по наближених пунктах боєпостачання, щоб ворог просто фізично не мав чим гатити і працювати. Так, за минулу ніч, наприклад, обстрілів було зовсім мало в порівнянні з загальними цифрами, це 18 обстрілів вздовж всього правого берега. А по Херсону вдарили один раз, але знов-таки ми говоримо про те, що наша задача зупинити ці обстріли зовсім. Тому ми продовжуємо вичищати лівий берег, смугу настільки, щоб вони були відкинуті до найдальшого, який в них є там рубіж оборони. Поки що ця робота зосереджена на кількох кілометрах, а наша задача все ж таки вийти на смугу до 30 кілометрів. Зараз результати нашої бойової роботи за минулу добу – це мінус 33 рашисти, 3 чергових човна, якими вони намагалися маневрувати серед островів, і 3 гармати, 3 великокаліберні гармати, якими вони били по напрямку Бериславському.
Пані Наталю, чи можна цю снарядну тахікардію, як ви сказали, пов'язати із логістичними проблемами росіян на тимчасово окупованих територіях?
Так, звісно, в них досить немалий запас снарядів зосереджений на материковій частині лівобережжя, але основний запас вони постачають з Кримського півострову. І ось тут логістика ускладнена і уповільнена. Саме тому вони, потребуючи зараз максимального зосередження на Запорізькому і Східному напрямку, основний запас снарядів спрямовують, звісно, туди. А на Херсонський напрямок намагаються підтягувати з Криму, а це трошки в часі уповільнено і в процесі ускладнено, тому що фактично функціонує одна траса для цього вантажу, це М-17 через Армянськ, а ті мости на Чонгарському і Генічеському напрямку, які вони намагаються полагодити і облаштувати там альтернативні понтонні переправи, вони не можуть поки що використовувати в повному сенсі. Тобто для великих вантажів вони поки що небезпечні. І там прямує хіба що легковий транспорт, намагаються запустити ось зараз вони ще і автобусне сполучення.
Що відбувається в морях зараз?
В Чорному і Азовському морях залишається концентрація корабельного угруповання майже така сама, практично без змін. Зараз 13 в Чорному, 1 в Азовському. Це бойове чергування і висвітлення надводної обстановки, а також використання їх, можливо, з метою збору обстановки на більших відстанях, тобто запуски безпілотних літальних апаратів. Два таких оперативно-тактичного рівню типу «Мерлін» були знищені на Миколаївщині, і те, що вони там були виявлені, свідчить про те, що ворог вивчає не тільки прифронтові території, а й більш глибокі. Зокрема, так звані області-хаби, де може бути зосереджена додатковий ресурс сил оборони, якого вони так побоюються. Саме тому ми спостерігаємо за ворожою активністю на Дніпропетровщині, тому що це прилягає до прифронтового Запоріжжя, і Миколаївщина, Одещина, тому що вони прилягають до прифронтової Херсонщини. Ракетоносіїв в Чорному морі зараз немає на бойовому чергуванні, але розуміємо, що в пунктах базування вони переспоряджуються і готові до виходу на бойові рубежі.
Ви згадали про Миколаївщину. А ми давно в наших ефірах не говорили про те, що відбувається на Кінбурнській косі, звідки Очаків, зокрема, росіяни обстрілювали. Що там зараз відбувається?
Там відбувається планова така, за їх планом, робота. Вони регулярно пострілюють по акваторії Дніпробузького лиману для того, щоб позначити свою присутність, але не наражати себе на небезпеку. Так само використовують мирне населення як живий щит, за домівками яких ховають свої вогневі позиції для того, щоб не отримати ураження у відповідь. Але загальний настрій, загальна морально-психологічна атмосфера дуже напружена. Взагалі на Кінбурнську косу кожного разу, коли рятуються підрозділи, вони дуже незадоволені. Це, як, знаєте, як заслання їх туди направляють. І зараз, коли ворог посилив контрольні і поліцейські методи впливу на населення в напрямку Гола Пристань, Кінбурнська коса, це говорить про те, що їм там дійсно неспокійно. Вони відчувають утиск з боку Сил оборони України, потужні обстріли там тривають, і оця логістика, коли можна підвозити забезпечення і снаряди на Кінбурнську косу, постійно переривається. Саме тому підрозділи, які опиняються на Кінбурнській косі, почуваються засланцями.
Дякуємо, пані Наталію, за те, що знайшли час долучитися до розмови у нашій студії. А це була Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру Сил оборони півдня України.